Це по-перше. По-друге, я призиваю хлопців, які військові, які відставку, які дійсно військові, ті хлопці, які можуть стояти за себе, відстоювати свої права, збиратися в громади, палити нахуй цих підарасів, їхні, сука, контори, блядь, і їбашить цих гнид, їбашить так, як вони їбашуть український народ. Клин вишибається клином. Одлавлювати їх на вулицях, на місцях там, де вони проживають, і пиздить жорстко ламать. Жорстко. І я вас, підараси, попереджую. Ви вже, сука, заїбали український народ, блядь. Ви позорите, сука, честь, блядь, і мундир, блядь, справжніх військових, блядь. І я вам кажу, вас будуть, сука, ламать під час війни. А рано чи пізно ця війна закінчиться. А після війни з вами будуть робити те, що робили з поліцаями після Великої Вітчизняної війни. Вас, сука, будуть вивішувати на кожному стовпу. Попомните, гниди, блядь, моє слово, блядь. А я, народ України, вас призиваю, блядь, збиратися в громади, відлавлювати.